У День Державного прапора України 23 серпня очікується хороша погода, прогнозує синоптик Наталка Діденко. Переважно ясна погода з блакитним небом і жовтими красивими квітами пізнього літа, зазначила вона. За прогнозом синоптика, дощі з грозами ймовірні лише у західній частині України. Температура повітря 23 серпня на півдні та сході, а також місцями у центрі України, перебуватиме в межах плюс 28, плюс 32 градусів. На решті частини території від плюс 24 до плюс 29. Що стосується погоди у Києві 23 серпня, то очікується день без опадів із температурою повітря в плюс 28 градусів. Повідомлялося, що з вівторка 22 серпня погода в Україні почне змінюватися. На заході і півночі країни спека ослабне, місцями в центрі, на північному сході, а також у Запорізькій області очікуються дощі. Також зазначалося, що киян 22 серпня чекає суха і дуже тепла погода. Вдень стовпчики термометрів максимально піднімуться до плюс 28 градусів. Очікується невелика хмарність без опадів. Свіжості додасть північно-західний вітер, швидкість якого буде близько 2,6-4,1 метра в секунду. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.